Доброго вечора, Миколаїв, п'яте липня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Ставте вподобайку, кому що цікаво, які теми, заходьте в списки відтворення, дуже багато всяких тем <clears throat> на різну тематику, по рослинництву, по те, що в полі робимо. Знайдете собі щось цікаве. Не знайдете, поставте вподобайку і шукайте далі. Все, поїхали. Сьогодні будемо, ну як завжди, спочатку робили працю, а потім вирішили зняти для себе, для нотатку, коли ми що робили. Ну, можливо, комусь буде цікаво, тому що сам вчився по таких відео. Сьогодні ми займаємося своїми зимов, ну не зимовими, зимові в нас вон ростуть гарні вже великі, вон такі більше метра вже підщепи. Це сливи, абрикоси деякі, що ми вчилися. Не всі, звісно, прижилися, але як ми потім розібралися, це вже скоріше в живцях була причина, тому що вон бачимо один сорт. Всі до одного, он Анжеліно, майже всі до одного не прижилися, тільки те, що ми покращену копуліровку робили, все прижилося, а де окуліровку робили, воно не прижилося, тому що дійсно рано навесні покращена копуліровка саме краще на всіх, на дорослих деревах. Але я хочу показати не те, це я вже навіть не пам'ятаю, а, а що там пам'ятати? Ось тут десь у нас написано тридцяте, чи що тут? Зараз глянемо. п'ятнадцяте нуль п'яте, Санта-Роза. Санта-Роза п'ятнадцяте нуль п'ятого. Це ми робили щеплення покращеною копуліровкою. Я вам скажу, ну, результат відмінний. М- майже сто відсотків. Деякі в нас там випади пішли. Що ми робимо зараз? У нас ось такий стан їх, плівкою замотаний. Вони все, як ми робили ще п'ятнадцятого нуль п'ятого, і все робили ізолентою. Ізолентою мені я чому робив, тому що було вже спекотно. І для того, щоб гарно стягнути живці. Плівкою зверху замотували живець повністю. Це, я думаю, результат того, що у нас майже сто відсотків прижилося, тому що у нас вже був випадок на... А, нас на деревах були випадки, коли ми займалися щепленням і не замотували живець, він пропадав. Він вмирав, тому що він висихав. Треба зберігати, зберігати вологу.
Що ми зараз робимо? Знімаємо ось цю плівку, яку ми замотували живець. Знімаємо, намагаємося знімати ізоленту. До речі, буде як нотаток. Ну, можливо, хто знає, я вперше і для мене, і, а можливо, хтось буде вчитися. Коли відриваєте ізоленту, робіть, ну, хто мене зрозуміє, як на скотчі. Край не відривайте так, щоб його не було видно. А відірвали і край заклеїли, ну, як вдвоє, як на скотчі, щоб нам було простіше шукати, як ми робимо, хто зрозумів. Тому що зараз отак замотували і одірвали, і зараз його неможливо знайти край і неможливо розмотати ізоленту. Тож приходиться звичайним ось таким канцелярським акуратно різати. Але це не добре. Це не добре, тому що вам покажу зараз. Чому це не добре? Тому що ми так робили. Ось, бачите, ось такі виходять пошкодження. Це ми робили і начебто акуратно ми робили ось на зимових щепленням. Тут у нас було ще й з резиночками. Ну, резиночки то вже я перевірив, то все до одного місця. Якщо гарно зробити зріз і все зробити гарно, ті резиночки не потрібно. Але ось такі пошкодження виходять. Ну, у нас вибору немає, то ми теж так намагаємося акуратніше зрізати. І щоб не було вже таких пошкоджень, я вже не замотую. Ну, немає часу, чесно скажу. Чесно скажу, немає часу. Потрібно знову було б стрічкою перемотати. Є в нас окуліровочна стрічка, будь-якою обмотати, щоб воно ще сонце не опікало. Тому що зараз спека дуже, дуже-дуже велика. Але ми цього робити не будемо, у нас немає часу. Треба замотати. Є в нас ось така стрічка, яка розкладається, яка дихає начебто. У нас з нею не вийшло, не подружилися ми на щеплюванні, тому що вона, ну, не стягує. Якщо вічко е, щеплювати, можливо, воно щось там і притягне, а покращеною окуліровкою ні. Тож ми беремо звичайну замазку. Ну, я вам зараз етикетку навіть і не покажу, знову я її десь загубив. Ось така в нас замазка. І замазуємо, зрізаємо ось цей пагін, який був у нас над брунькою. Над брунькою зрізаємо на, на маленький пеньочок. І повністю оцей зріз і живець, де є калюс, де заростав, ми замазуємо. Це неправильно. Я знаю, що це неправильно. Ну, у нас вихід садовим варом. Ми цим садовим варом працювали, він нічого страшного не зробив. До речі, кому цікаво, робили ми, хто спостерігає, робили ми експерименти захисту від зайців. Ну, це, це не відступ, це про знову ж садовий вар, що він там е, недобре. Ми замазували, хто спостерігає, нагадаю вам і покажу я, ми замазували смальцем.
Ростуть. Ростуть дерева, ми кизил замазували, ми фундук замазували. Ростуть, да, так вони мають такий жирний як вигляд, але вони ростуть і нічого поки що страшного немає. Ну, не знаю, поки що замазуємо, можливо, будемо замотувати, але чи правильно я роблю, чи ні, скажіть. Підскажіть, тому що от поки це відео будете дивитися, тому що зараз вже іншу треба йти роботу робити. Ми обриваємо свої персики. <clears throat> І скажіть, чи правильно, далі я вже не роблю, як правильно, все ж таки, чи правильно це замазувати, чи все ж таки не, не треба цього робити, бо це пошкодить. Краще перемотати, або розмотати і нічого не робити. Або лишити ізоленту, тому що, бачите, от я хочу похвастатися, як красиво, красиво зростається. Ви бачите, яка, яка чудова о, зростання. Майже нічого не видно. Ось так ми майже вже навчилися. Все. Такі справи. Ну, щоб пройтися. Це у нас, ну, ось знову ж, надпис маркером. Тому що аутом гігант слива. Брали живці ми Володимира Попова. Ну, знову ж я кажу, деякі живці шикарні, всі прижилися, деякі, ну, мабуть, проблема з живцями. Якщо тут у нас всі до одного прижилися, а тут у нас не один не прижився, то ну, не може так, щоб ми... Руки в нас зовсім. Це у нас ще зимові. Зимові. Вон Анжеліно вже яка, вже більше метра. Гарні прирости. Це у нас Мейнор, здається. А, лихни. Це у нас лихни. Не будемо заглядувати на всі інші назви. Ось такі у нас. Це зимове щеплення. Гарні. Є випади. Я ж кажу, є випади. Ось ще сливи. Ось сливи такі гарні. Це абрикоси. Це наші абрикоси. Різні сорти, потім виставимо, що будемо продавати. Деякі прижилися, деякі не прижилися. Ось такі абрикоси. І знову щось бачимо. Ось у нас один сорт повністю не прижився. Це в нас пішло, це абрикос, це, це пішла підщепа. Підщепа, тому що ми робили зимове щеплення абрикос на аличі і на жарделі. І так само ми робили сливи і на аличі, і на жарделі. Все. А зараз у нас чекають справи, чекають наші персики. Ось такі у нас персики. Це наша І забув, що це таке. <laughs> Так хотів порічки. Це наші порічки, а ось персики наші. І треба зробити замовлення, виконати. Бачите, вже всипаються наші персики. Ось таке завантаження мають гарне. Тут у нас такі підпори вже стоять масивні, тому що гілки ламаються. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтеся, слідкуйте за нами. У нас є щось добре показати. Це наші фундуки. Щось не дуже. Десь ми набуваємо, як хвалилися за лохину, і бачимо, який її стан. Ну, я думаю, це від жари. Що відбувається, це знімемо потім. Все, підписка, вподобайка, все буде добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати. Це наші хурма сіянці на землі. Все буде добре.